Незважаючи на важкі виклики війни, великі промислові запорізькі підприємства працюють та наповнюють бюджети всіх рівнів податками. Крім того, не забувають і про виконання соціальних гарантій перед своїми робітниками. Стабільна робота запорізьких підприємств, запорука сильної економіки та можливість допомагати регіонам навіть у воєнний час. Запорізькі підприємства Метинвесту продовжують працювати, а отже, сплачувати податки до державного та місцевих бюджетів і підтримувати своїх працівників. Це дуже добре, що в такий тяжкий час наше підприємство має змогу працювати і давати нам роботу. Це Із кошти я думаю, кожен запристалівець що відчуває підтримку від заводу і відчуває в за собою стіну. Підприємства Метінвесту одні з найбільших наповнювачів бюджету країни. І, хоч зараз через бойові дії та блокаду портів вони завантажені не наповну, та все ж усі соціальні зобов'язання виконуються. Саме зі сплачених бізнесом податків держава виплачує зарплату медикам, вчителям, комунальникам. Перемоги на економічному фронті це невід'ємна частина загальної перемоги України, якою ми всі очікуємо, і «Метинвест» завжди був. Є і буде опорою для України та для її економіки. Від початку року вже було переведено більше ніж 3 мільярда гривень в бюджети всіх рівнів, і також десь близько 650 мільйонів це в місцеві бюджети.